Усім привіт! В продажі Volvo X C дев'яносто, свіжо пригнана Швейцарії, це у нас два і чотири дизель, де п'ята версія мотору, автомат, гідротрансформатор AISIN, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, повний привід, звичайно ж, сто вісімдесят сім тисяч оригінального перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця. Має вісімнадцять легкосплавні колеса на зимовій резині, кузов в графітовому класному кольорі, весь у рідній фарбі, має розширювач арок в цій комплектації, також максимально, е, адаптивну оптику біксенонову, світить білим світлом. Також до неї в парі йдуть умивачі фар і протитуманні фари, які також світять білим світлом і використовуються як денні ходові вогні. Також є індикатор сліпих зон, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, люк, релінги. Кузов весь в рідній фарбі, в ідеальному збереженому стані. Ось так виглядає автомобіль з цього ракурсу. На повному хром-пакеті. Ось ця емблемка означає, що тут дуже ексклюзивна комплектація. Дивіться відео, все вам буду поступово показувати. Має позаду фаркоп, розетку, така вихлопна труба. Вікна бокові з обдувом, задні з підігрівом. Всі емблемки на місці. Де п'ята версія мотору, система повного приводу А В Д. Також є задні парктроніки. Буде комфортно паркуватися. Автомобіль у нас семимісний. Вікна, як бачите, притоновані заводським напилом, а передні заламіновані, щоб швидко не вигоряв салон. По цій стороні так само все в гарному стані. М'ятинок, царапинок, нічого по автомобілю немає. Тут у нас індикатор сліпих зон. Також, повторюсь, це дуже ексклюзивна комплектація. Ось такий у нас кліренс автомобіля. Думаю, багато про цю, про цю машину не потрібно роз-, розказувати, багато хто її знає. Дуже багато людей шукає саме в такій комплектації і в такому гарному збереженому стані. Так, а зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. У нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Нагадаю, кузов весь в рідній фарбі, але додатково показую вам на відео. Бо також можлива доставка автомобілів по Україні, тому потрібно, щоб клієнт одразу бачив всі деталі по автомобілю. Тому і знімаю все. Стараюсь все показати на відео і на фотографіях. Якщо, можливо, цікавить доставка, телефонуйте, все вам розповім. Дуже часто зараз така послуга використовується, не кожен має змогу самим приїхати або не має часу. Царапинок, м'ятинок по кузову немає. Це у нас пластик, тут він не буде пробиватися, пише, нема металу.
Машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Дуже тяжко знайти саме таку версію Volvo, щоб була в гарному стані, в рідній фарбі, з малим пробігом і в такій комплектації. Так, що ж, перевірили кузов, а зараз покажу саме цікавіше – це салон. Так, переходимо до інтер'єру автомобіля. Такий у нас збережений класний чорний шкіряний салончик. Почнемо з дверної карти. Дійсно якісні, гарні матеріали, дуже гарно все зберігається. Шкіряні вставочки з білою строчечкою, повний електропакет, кнопочки, нічого не зацарапано, не витерто, як бачите. Є блокування вікон, дверей, електрорегулювання дзеркал, індикатор сліпих зон. Сфокусую. По порогу, по пластиках, накладочки Volvo, нічого не знищено, не зацарапано. Сидіння у нас максимальні, перфоровані, є обдув, масаж, пам'ять, електрорегулювання. Це максимальні сидіння, повторюсь, нічого не шилось, не фарбувалось, все в оригіналі, в ідеальному збереженому стані. Дуже комфортні сидіння, ідеально підходить для дальніх поїздок. Такий стан сидіння пасажира. Також згодом покажу все з того ракурсу. Мультифункціональне кермо шкіряною такою вставкою. Тут теж також шкіра зроблена, так класно. Тут у нас блок управління світлом, ручником, протитуманками. Все стандартно. Також зараз присядемо. Є преміум музика, навігація, яка виїжджає. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка, люк. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілю немає. Також такі ручки, також пасажира присутні. Двозонний клімат-контроль. Також адаптивні фари, сліпі зони, блокування вікон, складання дзеркал, парктроніки, система сигналізації. Зараз покажу ключі. У нас в комплекті два ключа є. Ось такі у нас два ключі. Багатофункціональні, можна відкривати вікна, включати, включати фари. В Ютубі можна подивитися дуже багато фішок про це Volvo, дуже можна багато чого вивчити, можна так сказати. Так, зараз заведемо автомобіль. Так у нас гарно автомобіль заводиться. Класно, чітко все працює. Виїжджає такий навігаційна система. Також, якщо вона вам не потрібна, тут є кнопочки, можна її вимкнути. Також додатково до неї є пульт. Цим пультом можна керувати. На батарейках він. У нас такі батареючки.
Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, надійний мотор, двигун. Все в парі дуже класно працює, класно перемикає, ніяких проблем ніколи немає з цим автомобілем. Також преміум музика, преміум систем, саунд. Тут у нас індикатор, що не пристібнуті, щоб нагадувало, підсвіточка. Так, зараз покажу, як працює люк. Ось так виїжджає у нас люк. Ось так закривається. І ось так можна його ще так поставити в таке положення на провітрювання, як говорять. Все, ось так закрили. І сонцезахисна шторочка. Пластик, пороги. Все в класному збереженому стані. Торпеда, датчик світла, датчик дощу, таке велике масивне дзеркальце. Все в класному збереженому стані. І у нас такий м'якенький пластик. Тут, можливо, буде видно, як прогинається. Всі якісні матеріали, як завжди, були у Volvo. Що ві шістдесят, що ікс сі шістдесят, ві п'ятдесят і ікс сі дев'яносто. Такий великий підлокітник, підстаканнички. Дуже багато різних ніж. Що ж, зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Вікна у нас притоновані, як і говорив. Ось такий стан дверної карти позаду. Сидіння так само перфоровані. З підігрівом, до речі, для заднього ряду. Також є розеточки. Такий смітничок, попільничка, підстаканнички. Також сидіння складається в рівну підлогу. Ось так легко однією рукою можна добратися до третього ряду. Автомобіль у нас семимісний. Також сидіння складаються, утворюється дуже багато місця. Позаду дуже комфортно сидіти. Також є дефлектори для задніх пасажирів. Можна також керувати подачею повітря. Сильніше, легше. Підсвітка так само. Тут зверніть увагу, як зроблена така виїмка, щоб для високих пасажирів було комфортно сидіти, щоб не в-, не впиралися в потолок. Також є такі кнопочки, сюди підключаються наушники через, е, через вхід. Також тут все регулюється, перемикаються треки, карманчики. Шкіра позаду так само не витерта, ногами не продерта. Все таке класне. Дуже комфортні сидіння, ще раз повторюсь, гарна бокова підтримка, комфортні підголівники. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже такі класні, масивні, великі кнопки. Як писав підписник, це зроблено для холодних кліматів, коли сідаєш автомобіль в рукавичках і було комфортно нажати будь-яку кнопку, і щоб ти не міг промахнутися. Це Швеція.
Виробник там клімат холодний, слизькі дороги, тому для наших доріг це просто буде ідеальний варіант, можна так сказати, м'який, високий, проходимий кросовер, семимісний для великої сім'ї. Також, до речі, бокові вікна з підігрівом і обдувом, як бачите, заднє скло також. Також є підсвітка для третього ряду, це вже пізніше буду вам все показувати. Також у нас середина трансформується, ось так, дитяче крісло фіксується. Це також великий плюс. Дуже великий, велику подяку можна сказати тому, хто придумав такі велюрові коврики. Вони ж влітку, навіть якщо сіли там, не, не витерли, не вистукали ноги, не буде зразу видно, як, наприклад, на простих чорних зразу сліди. Тут сів, потоптався і все рівно нічого немає. Навіть якщо щось пролється, такий ворс це все впитає, можна потім легко на, на мийці відмити і висушити. Це також таке, е, тільки в таких машинах зустрічав. Підігрів сидінь, вже вам показував. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо такі великі гарні стоп-фонарі. Вони будуть вирізняти машину в потоці. Задні парктроніки, фаркоп, розетка. Ось так у нас відкривається багажне відділення. Також утворюється столик або стільчик, собі сісти на природі, десь відпочити, на рибалці і так далі. Все оббито велюром. Третій ряд сидінь. Зараз буду все зложувати, все показувати. Ремені безпеки, розеточка. Так само все в класному стані. Так, зараз дивимося тут, що у нас є. Також тут можна кріпити різні пакетики, якісь різні речі. Аварійний знак, так само крюк, все у нас на місці. Так, зараз складу сидіння, покажу, як утворюється багато місця. Ось такий у нас багажник виглядає, коли задній третій ряд складений, дуже багато місця, можна сказати. Все оббито велюром, в класному стані, ніколи нічого не знищиться, не зацарапиться. Також є підлокітники, підстаканники, органайзери для третього ряду. Все тут продумано. Дуже-дуже багато місця. Ніколи такої машини не зустрічав з таким великим багажним відділенням. Так, а зараз кладу ще другий ряд сидінь, покажу, як твориться ще більше місця. Так, другий ряд сидінь також склав. Якщо потрібно десь щось велике перевезти чи переночувати, утворюється такий міні-бусик, дуже багато місця утворюється. Тут, якщо переночувати, потрібно, звичайно ж, якийсь матрас собі постелити, бо тут вони ідеально рівна підлога утворюється, такі простори. Але місця, думаю, на трьох спокійно хвататиме, щоб десь переночувати.
Тепер все покажу з цього ракурсу. Така у нас дверна карта, полупроги. Оце СІПС, це означає, що автомобіль дуже захищений. Всі, як знають, також ще один він-код дублюючий. Всі, як знають, Volvo — це дуже надійні автомобілі, безпечні, тут настійки, пройоми також додатково усилені цією системою СІПС. Ось так виглядає все у нас з цього ракурсу. Кнопочки. Стан сидінь позаду. Шкіряні вставки, біла строчечка, такі карманчики розділені. Все зроблено для комфорту. Колись дійсно вміли робити гарні, якісні автомобілі. Зараз сучасні автомобілі з цим зовсім не рівняються. Все зроблено з пластику зараз сучасне. Таке маркетологи роблять, можна так сказати. Тут надійні, вічні машини, можна так сказати, були в тих роках. Стан сидіння в пасажира так само має обдув і масаж, електрорегулювання. Єдине, що нема пам'яті. У них і немає пам'яті, тільки завжди в водія є пам'ять. Перфорована шкіра. Зверніть увагу на стан, все в ідеальному стані. Також таке дерево по салону йде. Я забув надати уваги. Зараз покажу вам всю документацію. У нас документація, сам техпаспорт швейцарський, це Volvo ікс сі дев'яносто, де п'ята версія мотору, система повного приводу А В Д, сім місць, два і чотири дизель, сто сорок сім кіловат, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, десятий місяць. А ця інформація про попереднього власника, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Також у нас така гарна шкіряна оригінальна папочка, дуже багато різних інструкцій, рекламних брошур. Буде що вечором передивитися. І безпосередньо сама сервісна книжка. Де вона у нас? Це. Не це. Ось це. Так, зараз сфокусую. Тут все прописано. Початок експлуатації був у дві тисячі п'ятнадцятому році цього автомобіля. Так, зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, робіть скріншот, фіксуйте. Видно, що за машиною дбали, гарно обслуговували. Тут все позаписано, що робили, що мінялось.
Так. Останній сервіс, сервіс був проведений сто вісімдесят одна тисяча вісімсот вісім, двадцять восьме число, п'ятий місяць, двадцять четвертий рік. Тут записано, що мінялось, масла, фільтра, тормозна система обслуговувалась, тормозна рідина, багато чого. Далі відміток вже нас немає. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Такий у нас великий масивний сам капот на газових опорах, що дуже добре. Болти нічого не кручено, не верчено, корозії, рижиків абсолютно нічого немає. Кузова тут оцинковані, як і у всіх Volvo. По болтиках все ціленьке, все в оригіналі. Бачите. Фари також всі в оригінальні. Кріплення нічого не кручено, не верчено. Рідини свіженькі, як я говорив, обслуговувались, замінювались. Мотор працює чітко, рівненько. Тут слухайте собі, просто так муркоче. Тут легенько повитирали. Зараз зніму кришку. Покажу, тут нічого ніколи не миємо. Все як було, так і є. Ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Номер мотора. Ось основний він-код. Все тут у нас чітко. Така, такий підсилювач. Зараз закриємо. Ось так автомобіль у нас виглядає ззовні, коли заведений. Гарно світять фари, це ваша безпека на дорозі, коли гарно освічена дорога. Світять білим світлом, адаптивні, повертають слідом за рулем, не сліплять е, машин, які їдуть вам назустріч і попутніх. Ось так покажу ще раз ззовні. Нагадаю, це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два і чотири дизель, автомат, AISIN, D п'ять версія мотора, повний привід, ексклюзивна комплектація, кузов весь в рідній фарбі, в такому гарному збереженому стані автомобіль. Ось такий кліренс виручить вас на різних ділянках доріг, не буде швидко забруднюватися автомобіль. Також є такі полотнички, полижі вчеплені. Зимова гума, диски у нас вісімнадцятого радіусу, без потертостей, без бордюрок. Такий класний стан кузова і салону. Нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
Така масивна вихлопна труба. Зразу видно, що дуже потужний автомобіль. При цьому розхід радує. При трасі, по трасі такий автомобіль споживає до семи літрів. Завдяки сильному двигуну і гарних кіловатах він не напрягається, щоб їхати, ну, щоб тягнути такий кузов за собою. Дуже рідко зустрічаються саме такі комплектації в такому кольорі, стані і такий свіжий більш-менш рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Вмикаємо на драйв. Це у нас AISIN гідротрансформатор. Працює в парі з цим двигуном. Дуже надійна коробка японська. Так. Зараз вийдемо на дорогу. Плавненько все перемикає, класно працює, дуже добре автомобіль набирає. Присутня навігація, преміум музика, великі дзеркала з підігрівом. Висока посадка, гарна оглядовість, дуже хороша оптика, світить дуже добре вночі або в темну пору доби буде гарно освічувати вам дорогу. Індикатори сліпих зон, великі дзеркала, люк, масаж, підігрів, обдув сидінь, круїз-контроль. Також можна підключити телефон по Bluetooth, слухати музику, чи радіо, чи диск. Також двозонний клімат-контроль, різні асистенти. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, телефонуйте, все вам розповім, покажу. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Зараз нас буде обганяти автомобіль. Подивитися, як працює індикатор сліпих зон. Коли автомобіль потрапляє в сліпу зону, він буде нас спрацьовувати. Ця лампочка нас сигналізує. Також дуже корисна функція для траси. Також переглядайте будь-які інші варіанти автомобілів, які прямують в Швейцарії, або ті, які вже є в наявності. Переходьте в групу Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всю інформацію по кожному автомобілю. Так, у нас автомобіль просто пливе, дуже хороша шумоізоляція, дуже надійний в використанні, в безпеці. Ну, багато розказувати про цей автомобіль не потрібно, багато хто його знає, це просто легенда, можна так сказати. Дуже драйвовий.
Так, покажу вам трошки тест-драйв. Впевнено себе почуває на обгонах, на різних ділянках доріг. Завдяки повному приводу можна виїхати на будь-яку горку, будь-яке болото, сніг. Також асистенти утримання в дорозі, не буде вас заносити. Це автомобіль шведський, де суворий клімат. Все було продумано, щоб автомобіль безпечно рухався по слизьким, по слизьким дорогам, можна так сказати. Що ж, будемо завершувати тест-драйв. Переходьте, телефонуйте. Всім дякую за увагу. До зустрічі.